Друзі, всім привіт! Вітаю вас у черговому відео у мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо про найцікавіші турніри, які на нас чекають у другому сезоні дві тисячі двадцять четвертого року. У першому сезоні була купа цікавих турнірів, включно з major, у другому їх буде не менше, а враховуючи те, як побудований сезон і пріоритет major, то в нас буде навіть більше цікавих результатів і ще більше переможців. Тож попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Нагадаю, що нещодавно у мене вийшли два ролика. Це «Хто куди» номер чотири про всі трансфери, які відбулися за останній фактично місяць, та топ двадцять гравців та підсумки першого сезону дві тисячі двадцять четвертого року, де я склав свій математичний за формулою список найкращих гравців, е, першого сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Вийшло доволі непогано, як на мене, тому запрошую вас до перегляду також. Ну і звісно, дякую спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Для них нещодавно вийшло чергове ексклюзивне відео, де я говорив про останні новини та відповідав на їхні запитання. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово, то посилання є в описі до цього ролику. Дякую. Ну що ж, почнемо з першого помітного турніру на початку нового сезону. Це буде eSports World Cup. Призовий фонд мільйон доларів. Відбувається це все в Саудівській Аравії з сімнадцятого по двадцять перше липня. п'ятнадцять команд, враховуючи весь сік сцени зі Spirit, Na'Vi, FaZe Clan і так далі. Практично всі якісні команди зберуться тут, але враховуючи те, що тут ще були регіональні кваліфікації та регіональні інвайти, тут також ми побачимо тут і Саші, і Мейті, і Мібер, і FlyQuest, і джі джі Хао. Добре, вже The MongolZ це більш-менш tier один, tier два команда, але джі джі Хао ті ж самі, це дурничка. Детальніше про цей турнір ми вже поговоримо за тиждень-два, коли я буду передмову до нього робити. Там дуже цікавий формат, тому я думаю, що вам сподобається. А відразу за ним буде проходити індійський лан-турнір, це Skyesports Championship дві тисячі двадцять чотири. В нас тут, е, якихось надзвичайних команд не буде, а-, адже паралельно будуть проходити групи Blast, а там у нас, е, практично всі партнерські команди будуть виступати, тому тут найкраще, що можна побачити, це Eternal Fire, Furia та The MongolZ. Однак, все рівно це доволі цікаво. двісті тисяч, Мумбаї, вісім команд з двадцять третього по двадцять дев'яте липня. З двадцять шостого липня по четверте серпня будуть проходити групи Blast. Тут, е, взагалі все дуже цікаво, тут, е, всі найкращі команди, які є на сцені, ну практично всі, очевидно, адже в нас тут і о джі є, і Liquid, і Cloud nine, в яких ще досі немає складу. Е, купа класних колективів, з яких шість пройдуть у фінали Blast. Групи мають призовий фонд сто дев'яносто тисяч доларів, і я не розумію навіщо, але хай буде. Все як завжди, зазвичай з таких турнірів у нас розпочинається сезон, ми просто вкатуємося. Така лінива, легенька подія, але цього разу все не так просто, адже це вже буде далеко не перший помітний турнір в сезоні, тому команди будуть розкочегарені і А вже деякі навіть чогось досягнуть та щось виграють. Відразу за цим буде I E M Köln дві тисячі двадцять чотири, це топ два турнір у цьому сезоні. Подія буде відбуватися у Німеччині з сьомого по вісімнадцяте серпня, двадцять чотири команди беруть участь, призовий фонд мільйон доларів. Все як завжди, тут теж дуже-дуже круто, це один з найкращих турнірів не просто так, не через історичні якісь паралелі, а через те, що сюди всі хочуть потрапити і сюди дуже непросто потрапити насправді, адже напряму проходять лише вісім команд, і ще вісім команд визначаються у плей-ін стадії, де, наприклад, є Heroic, Eternal Fire, Falcons, Liquid, ну, команди точно не найгіршого рівня. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня в нас відбудеться онлайн-турнір BLAST Premier Fall Showdown дві тисячі двадцять чотири, сто тридцять п'ять тисяч доларів, шістнадцять команд, які будуть боротися за два слоти на BLAST Premier Fall Final. Тут у нас будуть ще дванадцять учасників з Fall Groups та переможці різних локальних кваліфікацій. Наразі там відомо тільки про Zero Tenacity, Amkal та N R G. Але ще є Азія, Південна Америка та Скандинави. З третього по двадцять друге вересня розпочинається один з найбільших турнірів в принципі. Це E S L Pro League двадцятого сезону, сімсот п'ятдесят тисяч доларів призового на тридцять дві команди. Все це дійство проходить, як і зазвичай протягом останніх років, на Мальті. Ну і тут весь сік, тут, е, всі перманентні партнерські команди E S L та купа колективів, які виграли різні регіональні та нерегіональні кваліфікації або отримали запрошення через, е, World Ranking. Як завжди, дуже круто, вже навіть відомі групи, тому за цим цікаво поспостерігати через три тижні насиченого Counter-Strike. Згодом, з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте вересня у нас BLAST Premier Fall Final дві тисячі двадцять чотири проходить у Копенгагені, призовий фонд чотириста двадцять п'ять тисяч доларів. Наразі жодного з учасників не відомо, адже маю ще пройти попередній турнір BLAST. Але теж турнір вартий уваги, вісім команд, завжди вони граються з форматами. Наразі, напевно, вже вони перегралися з форматами, але буде цікаво сто відсотків. Також з четвертого по шосте жовтня у нас буде проходити E S L Challenger Atlanta дві тисячі двадцять чотири у Штатах, сто тисяч призового, вісім команд. Це хороший тір два турнір, на якому часто грають доволі непогані колективи, але це якраз типу для таких команд, як Falcons, Monte і от оцього всього рівня після топ десять, зазвичай топ десять сюди не дуже часто заходять. Переможець завжди тут отримав п'ятдесят тисяч доларів та слот на наступну E S L Pro League, але враховуючи те, що невідомо, як будуть розвиватися формати E S L в наступному сезоні, тому поки не ясно, чи переможець таких турнірів надалі буде отримувати слот на E S L Pro League. І чи взагалі буде E S L Pro League, поки що це невідома інформація. З сьомого по тринадцяте жовтня у нас відбувається черговий турнір E S L, це буде I E M Rio дві тисячі двадцять чотири, це вже третій поспіль I E M Rio, двісті п'ятдесят тисяч доларів призового, шістнадцять команд, і це все Бразилія.
купа партнерських колективів, п'ять локальних кваліфікацій та чотири команди через World Ranking від E S L. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня у Белграді, Сербія, буде відбуватися R E S Regional Champions з призовим фондом у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Наразі відомі дві команди, які там зіграють, це Team Solid та Fluxo, як переможці рейтингу Південної Америки. Також сюди пройдуть чотири команди з рейтингу Європи та два інші запрошені колективи. На даний момент у рейтингу Європи лідирують Nemiga, Bleed, Sangal та Fnatic. Але далеко не факт, що ці команди поїдуть на цей турнір. Наприклад, Fnatic можуть вже на той момент трошечки зневажити його і зацікавитись чимось більшим, що буде відбуватися приблизно в той самий час. З шістнадцятого по двадцяте жовтня відбуватиметься Elisa Masters Espoo дві тисячі двадцять чотири. Турнір проходить у Фінляндії, вісім учасників, двісті тисяч призового. Мені подобається цей турнір, перш за все через те, що вони не допускають російські організації та російських гравців. Це дуже круто. Участь на цьому турнірі вже гарантували ENCE та B eight. ENCE були запрошені, а B eight виграли весняний відбірковий турнір. Також ще буде осінній відбірковий турнір та локальна кваліфікація для Фінляндії. З першого по двадцять четверте жовтня відбувається Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять чотири з призовим фондом у вісімсот п'ятдесят тисяч доларів загалом, але це включно з кваліфікаціями. Частина цього турніру буде проходити на LAN, але, наскільки я розумію, лише півфінали, фінал та матч за третє місце. Решта буде проходити онлайн, і наразі ми вже знаємо чотирьох учасників цього турніру. Це Bleed, Mighty, Legacy та Imperial. Також ще будуть переможці двох локальних кваліфікацій у Південній Америці та Європі, та решта десять команд, які отримують прямі запрошення. З тринадцятого по сімнадцяте листопада відбудеться турнір на вісім команд BLAST Premier Worlds Final. Поки невідомо, де він точно відбудеться, але це точно має бути LAN. В минулі роки він приходив в Об'єднаних Арабських Еміратах. Думаю, цього разу це буде щось схоже. Призовий фонд мільйон доларів. І наразі відомі два учасника. Це Spirit, це na'vi. Також буде переможець Fall Final та переможець I E M Cologne дві тисячі двадцять чотири. Решта команд отримають запрошення згідно з рейтингом Blast. З одинадцятого по дев'ятнадцяте листопада відбудеться E S F World Esports Championships дві тисячі двадцять чотири. Це типу чемпіонату світу на двадцять чотири команди з призовим фондом у двісті сорок тисяч доларів. Проходить це все дійство у Саудівській Аравії, і це, напевно, найбільший призовий для турнірів E S F. Тут купа локальних кваліфікацій з усього світу, але наразі відомо тільки про участь шведської команди, яка виграла минулий чемпіонат світу, тому вони отримали пряме запрошення сюди. З двадцять другого по двадцять четверте листопада відбудеться ще один E S L Challenger, цього разу у Катовіце, сто тисяч доларів, все як завжди, вісім команд, але цього разу вони ще й додали польську окрему кваліфікацію, тому якась польська команда гарантовано зіграє перед домашньою публікою. Так само вони робили для Швеції у Єнчепінгу, але тоді Альянс посіли останнє місце, тому шведська кваліфікація себе не виправдала. Сподіваємося, що з польською буде краще, але наразі польських команд практично немає хороших, помітних. Також у Стокгольмі з двадцять другого по двадцять четверте листопада відбудеться фінал жіночого турніру E S L Impact Liga з шостого сезону. Вісім учасників, сто двадцять три тисячі доларів. Це доволі важливо, адже рейтинг Valve зараз базується на виграних призових, через що, наприклад, Imperial Female зараз отримають запрошення на закриту кваліфікацію до ер ем ер у Європі. Ну і апогеєм, вишенькою на торті цього сезону стане Perfect World Shanghai Major дві тисячі двадцять чотири. Перший мейджор в Азії. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів у Шанхаї, двадцять чотири команди з тридцятого листопада по п'ятнадцяте грудня. Останній великий турнір у сезоні та і, власне, у році. Тут поки що теж не так багато є про що говорити, адже купа команд будуть ще між собою змагатися. Ми ще навіть не дійшли до закритих кваліфікацій. Закриті кваліфікації потрібні для того, щоб потрапити на ер ем ер, і вже потім з ер ем ер визначатимуться учасники самого мейджору. Я про це все також зроблю окреме відео, де я повністю розповім, хто, скільки, звідки. Але зараз я вам просто нагадаю, що з Азії проходять три команди, з Америк сім команд і чотирнадцять з Європи. Буде цікаво, але до цього ще так далеко. І стільки турнірів ми ще мусимо подивитися до самого мейджору, тому дуже далеко, і поки що ми можемо просто чекати і дивитися, хто проходить, а хто не проходить на закриті кваліфікації. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відео для вас було корисним, ви взнали щось для себе нове, адже турнірів насправді багато і за всім слідкувати неможливо. Крім того, це ще не останнє. Я думаю, що анонсують якийсь умовний Рубет Кап, ще якусь дурницю, яку проводять ледь не кожного року чи сезону. Тож ще щось вилізе, але поки що з того, що відомо, я вже все вам розповів. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.